Показую і розказую, як я гончарю мисочки з глини. Тут не буде повного цикла виготовлення, тобто вже без декорування, сушки і випалу. Також повторного випалу після глазурювання, але то таке. Всього цього не буде в даному відео, але буде сам етап виготовлення, тобто ж гончарство на гончарному колі. Я покажу і розкажу, як я це роблю на двох прикладах. Я згончарю дві похожі мисочки. Вони робляться з маленького шматочка глини, вони такі пласкенькі, красивенькі, те, що треба. Як ви бачите, я зараз відцентрував глину і тепер можу переходити до наступного етапу, а саме роблення отвіру і розширювання його. До речі, тут можна робити його в декілька способів, але зараз не про це. Зараз я роблю так, що я просто цей шматочок глини розтягую, накриваючи ним гончарне коло. Там можна з пласта робити, або розкат, ну то таке, ладно, знову ж таки, не відволікаюся. Показую, як я тут це роблю. Це я шматочок глини розтягую і тягну стінки. Я хочу, щоб оці стінки відразу були типу, сформовані, і мені не прийшлося обточувати цю мисочку після гончарства. Я хочу її зробити в один етап, так би мовити. Для цього я тягну цю стінку, а потім її розвертаю, розгортую, так би мовити. І майже кладу її на коло, але не до самого кінця, щоб був простір, знову ж таки, щоб вона не схлопнулася. Я його накриваю. Тут важливо мати на увазі те, що глина розмокає, і мисочка може просто впасти, особливо коли вона такої форми, знави... висить над колом. І це дуже важко. Це треба контролювати і підсушувати феном. Також, як ви бачите, я зараз рівняю дно. З цього ракурсу ви його не побачите, але в кінці ви побачите готову форму і вам стане ясніше, але зараз не про це. Зараз я стеком вирівнюю цю площу, роблячи саму мисочку такою рівнішою. Це прибирає сліди від рук, але знову ж таки в даному випадку це не треба було для цієї роботи. А так би я, якби робив для себе, я б залишив ці сліди від рук, залишивши би цю аутентичність. Але в даному випадку це було не потрібно. Після того, як вирівнювання стеком завершилося, прибираю лишню вологу губочкою і починаю етап висушування. Я беру звичайний будівельний фен і підсушую глину, оскільки її бажано знімати під час того, як вона вже підсохла. Бо якщо його так зняти, мисочка просто деформується. Є інші способи, наприклад, там можна гончарувати на досточки, щоб знімати разом з досточкою, і тоді воно не деформується, але зараз знову ж таки не про це. В даному випадку я висушував його феном. Для того, щоб зрізати саму мисочку, не сильно її деформувавши. Все зрізається стрункою, і зараз ви побачите її типу, збоку. Бачите, як стінки нависали? Оце так робиться.
І так я зламав цю мисочку, бо вона мені була не потрібна. Це якраз таки був приклад і пробний варіант. Зараз я роблю другу мисочку. Скажу, знову ж таки, я її теж зламаю. Але зараз знову ж таки не про це. Давайте знову ж таки я розповім, як я цю мисочку робив, з деякими наголосами на тому, які етапи в цьому виготовленні є важливими. Те, що етап центровки є важливим, це навіть повторюватись не треба, це очевидна річ. Оскільки тут я не просто ще й центрую глину, я її ще перемішую. Як ви бачите, я такий трошки піднімаю глину і опускаю глину, тим самим прибираючи ще й повітря з глини. Його і так тут не було, але все ж таки я перестрахувався і зробив це. Знову ж таки роблю отвір і витягую стіночки. Знову ж таки, тут важливо тримати те, що глина не має бути надто вологою, бо ці стіночки вони просто схлопнуться і впадуть. І це не те, що потрібно. Треба тримати рівномірну вологість самої глини і робити це швидко. Бо якщо затягнути це діло, мисочка просто поламається і нічого з неї не вийде. А це не те, що потрібно. Знову ж таки, прибирається лишня волога губочка, як ви бачите. Лінійкою, до речі, я вимірюю розміри самої миски. Як ви бачите, вона така чуть повище буде за попередню, але я її трошки підрівняю і трошки опущу ще потім. Зараз ви це побачите. Також, знову ж таки, прибирання вологості – це важлива річ. Я це постійно говорю, бо це важливо. Знову ж таки, вирівнюю його досточкою. Це не просто досточка, це стек. Він зроблений з дерева, його іноді ще роблять з пластику, та в принципі з будь-чого можна зробити, головне, щоб працювало. Воно має бути рівне і щоб глина не прикріплялась до нього, типу, не липла, бо це тоді незручно працювати. Саме тому дерев'яні досточки оці пропитуються жиром. Але це таке, це вам це не важливо в даний момент. Прибирається вологість, вирівнюється лінієчкою. Я міряю не тільки ширину, а й висоту глини. Зараз я прибрав е, пухирець, але це не зовсім був пухирець, там був шматочок глини твердої. Це коли перемішувалось, поправ шматочок глини сухої. І я його прибрав. Але то таке, знову ж таки, я відволікаюся. Також я зараз стеком вирівнюю дно, також пальцем формую цю, значить, аутентичну нерівність. Ви можете навіть її побачити, якщо ви це побач... придивитесь. І це прикольно, це красиво, мені подобається це. І знову ж таки, зараз я зламаю цю мисочку. Вона то красива, але зараз вона мені не потрібна, бо її ніхто не замовив. На цьому дякую за перегляд і замовляйте кераміку.